Маємо зробити все можливе, щоб для України не було різниці в прізвищі президента Сполучених Штатів Америки. Для цього нам потрібно мати підтримку і республіканців, і демократів, і президента Байдена, яку ми мали, і президента Трампа, яку я переконаний, ми будемо мати. Бо те, що Трамп інший, ну це очевидно. Але те, що Трамп може дати ще більшу підтримку України, я вважаю, що це також шанс і можливості для країни. Давайте згадаємо, коли. Трамп став 45-м президентом, і тоді для України теж пророчили нелегкі часи. Але перша зустріч, яка відбулася тоді між президентом Порошенком і президентом Трампом, вона починалася як зустріч для протокольного фото. А завершилась джевелінами, завершилась летальною зброєю, завершилася призначенням спецпредставника. Тобто, точно Трамп це можливість для України. Точно з Трампом треба ввести діалог, який би продемонстрував, що Україна. Має можливість і обов'язково переможе всі війні.